Я знаходжусь в онлайн-сервісі цифрової дистрибуції Steam, може, знаєте про нього. Сьогодні ми будемо спідранити список майбутніх популярних ігор. Я робитиму короткий огляд на кожну гру, поки не натраплю на хентай. Бібліотека Steam славиться своїми гіперякісними тайтлами, тому навіть гадки не маю, скільки годин я витрачу на цей ран. Поїхали. Нарешті хтось портував контурні карти на ПК. Тепер не потрібно щорічно купувати їх на географію. Мої вітання, школьники. А це що? А, головоломка. Тобто ламання голови, головодумка. Взагалі думати неприємно. Цьому немає ніякого сенсу, тому не раджу грати. Боже, тільки не кажіть, що це гра про папіча. Так, папіч.
Hell no, man.
Угу. Угу. Ясно, цього не існує, ідемо далі.